Вітаю! Сьогодні я б хотіла розповісти про наш курс «Основи графічного дизайну». Роботу створювали Мірошниченко Ірина, Ходжа Валерія та Яресько Владислава. Якщо ви не маєте досвіду, але хочете стати дизайнером, якщо ви дизайнер-початківець та робите перші кроки у професії, та якщо ви світчер з іншої сфери, прагнете розвиватися в дизайні, то наш курс саме для вас. На курсі ми вчимося працювати зі шрифтом, кольором, формою, макетами та сітками. Ми здобуваємо базові навички роботи з софтом, застосовуємо знання на практиці, взаємодіємо із замовником і презентуємо свої проекти клієнтам. Ми також доповнимо портфоліо логотипами, фірмовим стилем та постерами, зміцнимо C V один та визначимось з вектором розвитку. Навички, які ми опануємо. Ви зможете опанувати основи графічного дизайну, а саме робота з кольором, композицією, сітками, також базове володіння головними інструментами дизайнера Adobe Photoshop, Adobe Illustrator і Figma. Також ви зможете опанувати грамотне створення дизайну, продукту, розуміння типографії та робота з логотипами та створення брендингів. Також розробка концепцій. І також ви зможете опанувати роботу з рекламними матеріалами та версткою. Які також навички ви можете здобути? Це творче мислення та візуалізація ідей, комунікація з замовниками, розуміння їхніх потреб. Також ви зможете а, опанувати презентацію ідей клієнту та робота з брифом, визначення вектора розвитку в професії, робота в команді та надиленість і смак. Ось наша програма курсу. На початку ми розберемо інтро, композиція, колір, типографія, історія, стилізація, форма, типографія, мікро. Також розберемо знак, візуальне наповнення, гайдлайн та генерування ідей, типографію макро, портфоліо та наостанок буде курсовий проєкт. Що на вас чекає? Реальний проєкт як демоверсія професії. Застосовуєте новоздобуті навички в роботі над завданням бізнесу чи держави зі своїми викликами, правками та відгуком. Робота відбудеться один на один з куратором. Ви отримуєте регулярний зворотній зв'язок, який скеровує до рішення «це воно». Інтерактивні онлайн-зустрічі, де слухати на фоні не вийде, бо перетворюєте знання з лекцій на навички, розбираючи проекти з куратором та одногрупниками.
Як взагалі проходить у нас оплата? Ви можете платити помісячно або оплатити одразу вже весь курс за три місяці. Якщо ви хочете оплатити помісячно, це буде коштувати вам на місяць три тисячі гривень. А одразу за весь курс ви зможете його оплатити за дев'ять тисяч гривень. Ви одразу можете тут перейти за посиланням і зареєструватися на наш курс. Якщо ви вже визначились, що саме хочете потрапити до нас, тоді як це можна зробити? Переходьте за посиланням «Зареєструватися», ви там реєструєтесь, потім оплачуєте курс і одразу починається у вас навчання. Дуже дякую вам за увагу і ми чекаємо саме вас на нашому курсі.